Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі, друзі. От я сьогодні для вас знімаю відео. От, бачите, яка гарна ялинка росте. О, дуже красива. Ось уже там невеличкі такі, там є, бачите, такі штучки ось тут, там, там є. Розпускається все, все оживає, настала весна, все оживає, все хоче жити. І ось перші такі бруньки, то вже буде нові листочки з'являться. І все буде, як бачимо, все рветься до сонця, все рветься до життя. А тут ми бачимо квіточки також уже появилися, з'явилися. От, і теж радують око своєю красою, неймовірною красою. Вони такі гарненькі, так красиво цвітуть. Друзі, прошу вас, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, запрошуйте своїх знайомих до мене на канал. Залишайте коментарі, що ви бажали, щоб ще, щоб ще я для вас щось зняв. Так що приєднуйтесь. От зараз вам ще щось там покажу. Так. А, а ось ми бачимо ще одне. Одна ялиночка, така туйка маленька. Там вона знову. Ну це вже інша. Там була. Ось там. О, там, друзі, бачите, вона росте, та одненька. А тут ми бачимо друга. От. Так що такі справи. Гарно. Добрий день. Бачите, яка гарна. Зелененька така. Все, все оживає, все рветься до верху, до життя. А це, мені здається, магнолія, так чи ні? Дерево магнолія чи, чи це може зовсім щось інше? Я думав, що лілія, але кажуть, що Монголія чи магнолія. От. Теж вона цікава, така гарна. Цвіте от. Ось там деревце те маленьке, і тут магнолія. Всіма барвами радує око.
А ось цвіте сакура. Японська чи китайська сакура? Японська, мабуть. О, зараз поближче вам покажу, яке гарне дерево, які, які гарні квіточки на магнолії, ой, на сакурі. Отаке, бачите, деревце таке красиве, гарне. От, так що. От. А зараз там ще одненьке буде. Це, це таке розово, розовеньке, а там ще буде червоненьке таке. Зараз покажу і вам те деревце теж. А ось, а ось це теж сакура. Бачите, яка вона гарна. От. Здається, таке невеличке дерево, а як, а як зацвіла красиво. От, поближче його зніму. От бачите, які там гарні такі все. О, просто чарівно. Квітує так. На сонечку вона більше має тепла і тому така а красиво зацвіла. О, бачите, як вона гарно все. Так. А ось це дві красуні білокорі, як пишно розпустили своє гілля. Бачите, це дві білокорі бере, берізки. Вони вже стоять на сонечку, опустили своє гілля донизу, розпустилися, радіть, радіють життю. Дякують Богу за те, що настала весна. От, і тепер вони вже гарно так дають затишну прохолоду в гарячу пору. Друзі, я звертаюсь до вас, хто буде дивитися це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте коментарі, залишайте. От, і запрошуйте своїх друзів, рідних, близьких та знайомих. Давайте канал розвивати разом. От, а там вдалині, бачите, небо таке. А там ось недалечко десь і сонечко світить. От. Сонечко світить, гарно, так весело, тихе мирне небо над головою. От. А ось там далі також от берізки стоять, ростуть. От, ну, все добре. Настала довгоочікувана весна. Запрошую вас всіх до себе на канал, приєднуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бачите, які білі хмаринки пливуть по небу. Білі хмаринки. Отаке, так що. І білі хмаринки, і білокорі берези.
От, друзі, приєднуйтесь до каналу, запрошую вас усіх. Будемо разом щось цікаве для вас знімати. Так, такі. Хай вам завжди щастить у вашому житті.